Top ten very British words. Hello guys, my name is Kyrylo Makashov and today we're gonna be talking about British words. It's not slang. These words are used by Americans too, but if you hear them in any conversation, it is most likely that you are talking to a British person. But before we get started, please uh, subscribe to my channel if you haven't done it yet, because I'm trying to reach a million followers. I don't know if I will, I don't know when I will, but I'm trying to. Also, like this video if you like it, and uh, I've got a free online lesson for you guys if you're in lack of motivation, if you need some motivation in learning English, or you need some tips on learning English, or you need some life, life hacks on learning English. You can sign up completely for free. It's free for you. You just sign up, you watch it, and you implement those ideas, those life hacks in your learning routine. Okay? А тепер давайте українською. Погнали! десять слів, які використовують британці. Буду списком писати ось тут і пояснювати. Перше – це cheers. Супер британська штука. Вони її використовують, по-перше, як привіт. Hey, cheers! Cheers, guys! Також використовують як дякую, коли ви щось робите, вам щось роблять і ви кажете cheers. Hey, cheers, cheers. Cheers, mate. Дякую. Або, наприклад, вам кажуть дякую, а ви відповідаєте будь ласка. Також може бути cheers. Там кажуть thank you, типу thank you, cheers. Так теж можете почути таке. Плюс, коли ви кажете бувай, bye-bye, замість goodbye, фактично cheers. Та ви кажете cheers, guys. І пішли. І також cheers використовується, я сподіваюся, ви записуєте. Також cheers використовується, коли ми бокальчиками отак от, келихами, та, стукаємось. Ми кажемо «Ей, будьмо!» А вони кажуть cheers. Cheers. Супер таке універсальне слово. Два. Два. Це mate. Mate використовується замість друг, замість приятель, замість чувак і так далі. Me and my mates are going to the pub. Або yeah, uh, so my mate, my mate is, is gonna come over today. Мій коріш прийде сьогодні ввечері. Або, наприклад, там, не знаю, yeah, I know this guy, he's my mate. Я знаю цього чувака, це мій друг. Mate. Це і британська, і австралійська штука. Що одні, що інші використовують це слово дуже часто замість американського dude, friend і так далі. Bro. Ну, вони теж кажуть британці bro. Але якщо ви чуєте mate, це Австралія, Британія, от прям чітко вони. Далі у нас може бути ще одне слово. Lad. Третє. L A D. Lad. Це теж чувак, тип, Да? What is that lad doing there? Що той чувак там робить? Або, наприклад, uh, I went, I went to the pub with my lads. Я пішов в бар зі своїми типами, з чуваками. Lad. Lad. Так вимовляється ще lad. Yeah, that lad is a bit weird. That lad is a bit weird. Той е, чувак якийсь дивний трохи, ні? That lad is a bit weird. Окей, далі. Четверте. Сподіваюсь, ви там бачите? Так, бачите. Четверте — це bloody. Bloody використовується замість всяких там fucking. Коли ми хочемо, я тут напишу, щоб не казати, тому що мені щось YouTube е, цей. Той раз я відео про shit зняв, а він мені його заблокував. Але я там дуже багато разів shit сказав. Сподіваюся, що не заблокує. Ну, монетизацію заблокував. Коротше, замість ось цього слова, отут ми не писали цієї літери. Да? Замість цього слова вони використовують bloody. Дуже часто. Навіщо? Щоб підсилювати щось. Ми кажемо, а вони кажуть bloody, що в принципі схоже. Від слова blood, blood – це кров. Вийшло bloody, типу довбаний, можна сказати. Наприклад, коли ми кажемо десь довбана машина, це довбана погода, цей довбаний дім, ці довбані люди. Це все буде bloody. This bloody car, this bloody weather, this bloody house, these bloody people. І також фраза є популярна з bloody замість fucking hell, hell, вот так от. Да? Вони кажуть bloody hell. Bloody hell. Ah, bloody hell. Bloody hell. Йо, пересете. Ну що, ну bloody hell. Ось така емоція. Або це може бути bloody cow. Bloody hell, bloody cow. Два варіанти. Bloody hell, bloody cow. Воно не е, таке лайливе, як ось це. Та? Тому, в принципі, воно все ж таки лайливе. Та? Тобто це підвищений такий тон, можна сказати, але воно не лайливе, як ось це слово. Тому вони дуже часто його використовують. Зараз я тут протру ось це, щоб далі писати можна було нормально. Далі в нас є супербританське слово, п'яте. Lovely. Ось це ви дуже часто будете чути від британок. Якщо ви живете в Британії, були в Британії, спілкувалися з, британ... з британками. Lovely. В них все lovely. Це замість гарний, красивий, ніжний, милий, все що завгодно lovely. Oh, the weather is so lovely today. Oh, you look lovely. Oh, this car is lovely. Oh, look at this lovely pizza. Все в них lovely. І це супер британська штука. Пацани теж також кажуть lovely. Якби це не тільки дівчата кажуть. Просто вони кажуть це з таким акцентом прямо, знаєте. Lovely, so lovely.
Або, наприклад, you, you are so lovely. Ти такий, типу, такий джентльмен, такий весь ніжний, красивий. Lovely. Lovely. Чуєте? Значить, британці. Далі. В нас є, е, це вже яке? Шосте. Шосте слово. Це rubbish. Rubbish. Що фактично перекладається як сміття. Бри-, е, британською це rubbish, американською це trash. Trash. Та, е, американці кажуть. Британці кажуть rubbish. Але, як пря-, пряме, пер-, прямий переклад, як сміття, да? Але ми також використовуємо rubbish, щоб описати щось погане. Там, не знаю. Фільм подивились, oh, that movie is rubbish. Той фільм просто пф, лайно. Rubbish. Або вам там принесли звіт, а там не те, що вам треба, і ви такі, this is rubbish. This is rubbish. Або you are rubbish. Ти хріновий, лайновий, ти поганий, погана людина. You are rubbish. Rubbish. Тобто щось описати, щось погане, можливо, на когось сказати, що хтось поганий. Далі в нас є супер-мега-турбо слово, воно довге достатньо. Це knackered. Knackered. Воно починається, то тільки увага з вимовою, да? Ось тут у нас написано кн, я не знаю, чи зрозуміло, я написав чи ні. Кн. Як ви знаєте, якщо на початку слів нас зустрічається кн, що ми робимо? Не читаємо кей. Ось тут, да? Кн. Ми не читаємо цю кей, фактично. Ми кажемо knackered. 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 І це слово означає tired. Тільки не просто tired, а very. Very tired. Коли ви супер втомлені, коли у вас взагалі нема сили, ви весь день працювали, ви весь день щось робили, і вас питають, як ти? Ви можете сказати, man, I am knackered. І це британська штука. Багато є варіантів сказати, що це супер втомлений. Worn out, run down, I am, uh, exhausted, I am dog tired, I'm dead tired. Да, багато варіантів є. Але ось цей супер британський knackered. Knackered. Окей, далі. Зараз підгляну, у мене тут написано. О, fancy. Fancy. Ось це fancy. Взагалі-то перекладається як вишуканий, шикарний там якийсь, да? Oh, this is a, this is a so fancy restaurant. Це супер вишуканий ресторан, якийсь дорогий там і так далі. Fancy, fancy place, fancy car, fancy restaurant і так далі. Це супер щось вишукане. Але коли ми використовуємо це слово як, не як прикметник, А як дієслово воно означає хотіти. Ми можемо британською, фактично британською, англійською питати "Do you fancy? Do you fancy a, a cup of coffee? Do you fancy a cup of tea?" Хочеш чашечку е, чаю? Do you fancy some pizza? Do you fancy McDonald's? Do you fancy? Запам'ятайте, можна казати do you fancy. Ну, тільки з маленькою, я тут з великою написав. Е, do you fancy? Чи ти хочеш? Це фактично буде те ж саме, що і do you want. Do you fancy? Do you want? Британська штука. Американці це менше використовують, ніж британці. Тому якщо ви чуєте або використовуєте, знайте, навіщо воно там стоїть. Далі в нас е- слово. Ще два залишилось. Залишайтесь зі мною, будь ласка, бо якщо ви додивляєтесь, е- YouTube це відео просуває вперед. Е- ви ще два слова вивчите. Chuffed. Chuffed. Chuffed – це супер щасливий, супер довольний, супер вау в мене настрій. Замість happy можна сказати chuffed. I am so chuffed with my new car. Я такий щасливий своєю новою машиною, такий довольний своєю новою машиною. I am so chuffed. Chuffed. І воно використовується теж е, в більшості британцями. Тобто, якщо ви чуєте це слово, що воно використовується, скоріш за все, це британці його використовують перед вами. Окей? Окей. І ще у нас останнє слово. Е, ось таке. Пам-пам. Brolly. Спробуйте вгадати, що це. От поки я не сказав. Ні, неправильно. Це парасоля. Вони замість. Вони, тобто, взяли umbrella, да? Umbrella в нас є. Де я тут напишу? А. Umbrella. І скоротили до brolly. Brolly. Це дійсно використовується британцями, ви це можете почути. Ну, я не знаю, в який серіал сказати, типу, зайдіть і послухайте в цьому серіалі, бо я не пам'ятаю, в яких, бо я дивився, але я не пам'ятаю, в яких воно є. Але коли я спілкувався з британцями, частіше за все, замість umbrella вони використовували саме brolly. Brolly замість umbrella. І це дуже британський варіант скорочувати якісь слова насправді. Brolly. Brolly. Наприклад, trolley, та? Коли ви ход... в магазині щось купляєте, вас з тележкою ходите ось цією, в Америці вона буде називатись shopping cart, а в Британії буде називатись trolley. Trolley, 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 та? Як троль, trolley. І ви з нею ходите. Trolley, brolly. Це звучить дуже як британський варіант скорочення якогось слова. Ось такі от справи! Ось такі в нас британські слова були на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалося. Нагадаю, що реєстрація на безкоштовний урок все ще йде. Ви можете безкоштовно абсолютно записатися, прийти послухати про лайфхаки, про тіпси, Тіпси не як чайові, а тіпси як е, поради, якісь про вивчення англійської. Зі мною познайомитись, мотивацію отримати. Приходьте, будь ласка, я буду вас чекати на безкоштовному цьому уроці. І пишіть, будь ласка, в коментарі, які теми ви хочете, щоб я розібрав. Я орієнтуюсь на ваші коментарі. Це я теж взяв з коментарів. Тож пишіть, я сподіваюсь, е, що ви будете дивитись мої відоси. Підписуйтесь, ставте лайк, обійняв. Побачимось!